Радіємо цьому святу, Дню працівників культури і майстрів народного мистецтва України. Я малюю Україну, яка постає квіткою, писанкою, яка несе в собі радість і добро, яка передається від наших пращурів до сьогодення. Вітаю всіх народних майстрів, які розвивають наші традиції, культуру нашої України. Вітаю зі святом!
Художники завжди відчували час, його пульс і настрій. І на виставках у будинку мистецтв люди завжди відгукувались на це. Бажаю усім яскравих мажорних кольорів на полотнах вашого життя.
Шановні друзі, інколи наше життя нагадує кіно. То комедійне, то драматичне, а іноді навіть трагічне. Наше рідне українське кіно і його творці весь час показують і радують своїм мистецтвом відвідувачів нашого будинку мистецтв. Тож сьогодні я зичу вам, щоб про культуру, про нас, працівників культурної ниви, більше знімали фільмів, щоб це викликало зацікавленість у людей, а у суспільстві глибоку повагу до нашої професії.
День української культури відзначається разом із Днем української писемності і мови. Культури без мови, без слова не буває. Тому я вітаю щиро усіх письменників, журналістів, акторів, для кого мова і культура, її утвердження є також і частиною професії, усвідомленої дії. Нехай усім твориться і утверджується наше рідне слово.
Час потребує змін, а мистецтво завжди сучасне. І нам, працівникам культури, відкриті усі обшири цього пізнання. Тому хай цей простір наповнюється контактами, співпрацею, поняттям, потребами та добрими намірами.
Будинок мистецтв працює з багатьма митцями, творчими спілками. Дякуємо вам за це. Вітаємо зі святом. Нехай творчість переростає в радість.
Хай у вашому житті завжди звучить лише піднесена, рідна українська пісня. Весени зим дай Бог, віри сил дай Бог, щастя усім дай Бог. Щастя вам!